Я якось стояв в черзі в море пива. Влітку це таке, скажімо, часте явище. І дивіться, переді мною в черзі стояли два алкаша. Ну, типові алкаші, від них смерділо там. Ну, якби їхню фотографію розмістили десь в підручнику, то там би написали «алкаш звичайний». От. І що сталося? Вони коли скупились, дали свою бонусну карту, розумієте? От. Ну, тобто, наскільки у всіх є бонусна карта від море пива. І коли вони вже оформили повністю покупку, касир у них питає: а хотите знать общую сумму покупок за все время? Вони говорять, хотім, їм говорять, дванадцять тисяч гривень. Мені теж стало цікаво, я говорю, скажіть мені, будь ласка, і мені говорять, десять тисяч гривень. І я подумав, невже мені до їх стану залишилось дві тисячі гривень, розумієте? От. Я одружений, є у мене дружина. І дружина нещодавно сказала мені, почала мене колупати і сказала мені, що я мало заробляю. І, чесно кажучи, мене ця проблема дуже корить, дуже мене вона гложить. Я вирішив, що звернуся з цим питанням до психотерапевта. А коли обирав психотерапевта, то зрозумів, що на нього не вистачає грошей, розумієте? Отака от проблема, так що, можливо, вона і права. Останнім часом, чесно кажучи, ходжу засмучений, тому що дружина переконала мене, і ми зробили кастрацію нашому коту. От, да, я це болісно сприйняв, хоча нібито мав би нормально. Не мені все-таки, розумієте. І після того, як операція закінчилась, я питаю у лікарки, говорю, слухайте, ну а якщо там виникнуть якісь ускладнення от із раною, то скажіть, будь ласка, що робити? І вона така, ну, номер телефона у вас же є? Фотографируйте і сбрасывайте нам в Viber, вот. І зараз, по факту, відбувається, що кожні три дні я просто скидаю якійсь незнайомій жінці фото котячого пісюна, розумієте? От. Ну, а так як комік, я ще накидаю і говорю, дружині, кохана, а що, якщо в якийсь день, ну, мій пісюн скинуть? Оте? Ну, а дружина мене говорить, Міш, ну ніхто різниці особливої не помітить, розумієш, що ти? Привіт! Я знаю, що ти, як і інші дев'яносто п'ять відсотків людей, що подивляться це відео, не підписаний на наш YouTube канал. Тому пропоную тобі виправитись прямо зараз. В тебе є три секунди. Підписався? Ну все, дивимось далі.
Я нещодавно був в лікарні, їхав додому на таксі, і вже приїхавши додому, вилазячи із таксі, я побачив, що забув зняти бахіли з ніг. І все було б нічого, але ви б бачили очі мого сусіда, коли я вилазив із Део Ланоса в бахілах, розумієте? От.
Він дивиться, мабуть, думає, так а що це за рівень обслуговування? Це комфорт, бізнес-клас чи санепідемстанція? Скажи, будь ласка, чувак. Чесно кажучи, таксі користуюсь не прям завжди, в основному користуюсь громадським транспортом. І знаєте, інколи буває таке, що я, наприклад, стою на зупинці і одночасно під'їжджають і маршрутка, і тролейбус, які мені підходять. І я стою, я такий не можу вибрати, думаю, так, що його, куди? Ну і сідаю, наприклад, в маршрутку. І дуже прикро, коли тролейбус, в який ти не сів, просто вас обходить так. А я ще так реагую на це, знаєте, я сижу, дивлюсь, такий, сука, бляха! Ну, люди охреневші поруч біля мене, от. Але якби ви знали, як же я радію, коли бачу, що потім у того тролейбуса спали рога. Ну, це капець, серйозно, от. Серйозно, для мене це прям серйозно заробив. Ми потім, коли його обганяємо знову, то я, чесно кажучи, прям факи їм тихаю. Ну це для мене серйозно заруба. Ну ладно. Так, трошки змінимо тему. Е, народ, поаплодуйте, будь ласка, хто курить. Є такі люди в залі. Я ненавиджу курців, чесно кажучи. І зараз вам поясню. Справа навіть там не в неприємному запаху чи шкоді для здоров'я. Я ненавиджу курців через одну гіпотетичну ситуацію, яка завжди трапляється в супермаркеті. Це коли ти підходиш на касу, де стоїть найменше людей, і у, ці, і у тих людей найменше продуктів. Ти підходиш, чи бачиш, там одна людина, у нього небагато продуктів, йому пробивають останні продукти, він говорить, і можна ще ротман синій. І касирша біжить за синім ротмансом, немов би на базарі за другим кросовком, розумієте, її немає там годину, прибігає і говорить, синього нет, є тільки красний. Я думаю, ну чувак, ти ще кілька кольорів вибери про всякий випадок. Ми взагалі що тут робимо? Скупляємо, чи ти, може, граєш в «Каждый охотник желает знать, где сидит фазан»? От. Ну і я, чесно кажучи, в цьому плані ще сильно заганяю. Знаєте, я запам'ятовую людей, за якими б я стояв би, якби пішов на іншу касу, розумієте? Якщо вони звільняються раніше, ніж я, то я дивлюся на них так, ніби отой тролейбус обганяє, розумієте, маршрутку, в яку я сів, от з такими ж очима. Ну і завжди це ще потрапляє така ситуація. Коли вона і біжить за оцими сигаретами, вона ж завжди кличе охоронця, щоб той подивився за касою, ну, щоб там не вкрали ті продукти. І всі через цю ситуацію, всі потрапляють в абсолютно однакові умови. От. Цей чувак, який скупляється, він відходить від тих продуктів і такий робить вигляд, типу, там мені все одно на ці продукти, вони мені не треба. Підходить охоронець і робить вигляд, що типу, він дивиться за ним і такий чувак, там мені все одно на ті продукти, я тобі довіряю. От. Я стою в черзі і роблю вигляд, що я вихована людина і мені все одно на мій вільний час. І в кінці, коли ця касирша повертається, вона дивиться на мене і говорить, о, а це не ви з Деоланаса в бахілах вирізали, мужчина, скажіть, будь ласка.
Працюю я, тим не менше, в новій пошті. І, можливо, ви знаєте, що декілька тижнів тому на нову пошту сталася величезна хакерська атака, що дуже сильно е, завадила нашій роботі. І послухайте, от як російські ЗМІ прокоментували хакерську атаку на нову пошту. Русские хакеры взломали эн пэ Украины, через которую осуществлялась поставка на фронт британских бэ эм пэ «Брэдли» и немецких танков «Леопард». І, чесно кажучи, вони праві. Я не знаю, як вони вирили наш секрет, але так воно все і відбувається. Залужний приходить на відділення, говорить, можна забрати мої Б М П і Бредлі? І оператор йому, так, диктуйте останні чотири цифри. Він дивиться, говорить, тридцять чотири сорок. Йому говорить, такої посилки немає. Він такий, ой, вибачте, це зведення Генштабу про втрати ворога, я не туди глянув, ой, сорян. А хто користався послугами поштоматів? В нової пошти є така штука. Так от, рекламне гасло для доставки через поштомати звучить так. Відправляєш ти, пакуємо ми. І от мені здається, що воно більше підходить не новій пошті, а матерям російських солдатів, розумієте? До речі, ще про зброю не закінчена тема. Я помітив, що кожного разу нам одобрюють поставку якоїсь серйозної зброї, наприклад, як винищувачів еф шістнадцять, лише після візиту особистого Володимира Зеленського в США. І мені просто здається це дуже дивним. Ну таке враження, розумієте, що от до цього не зрозуміло, що нам потрібна ця зброя. Просто таке враження, що в передачі того чи іншого виду озброєння вирішальну роль відіграє там не обстановка на фронті, а те, наскільки людина, яка поїхала домовлятись, компанійська, розумієте? Ну, типу, приїжджає Зеленський, вони такі сидять, блін, такий класний чувак цей Зеленський, анекдоти знає, танцювати вміє, це от. Давай передамо їм еф шістнадцять, тим більше нова пошта доставляє, можна якраз от нормально це зробити. Народ, хоч я і комік, чесно кажучи, у мене теж бувало таке в житті, як скоріше за все, і у кожного із вас, що мені доводилось сміятись із дебільних жартів боса на роботі. У кого таке було? Поаплодуйте, будь ласка. От. І якось, як чесно кажучи, так сміявся, але одного разу у мене не було настрою, і він пожартував дебільно, і я всім своїм обличчям показував, що це повна хуйня. От. А він дивиться на мене, і він ж знає, що я комік, такий говорить, а ти не смієшся, бо в тебе якась профдеформація, да? Тому що ти комік, да? Я йому так говорю, я не сміюсь не тому, що у мене профдеформація, а тому що ти долбойоб, розумієш, що ти? Ти думаєш, жарт це про Залужного на новій пошті, це смішно чи що? Ну серйозно от.
Товариство, хто знає таку українську порноакторку, як Джозефіна Джексон? Поаплодуйте, будь ласка. Я знаю, що хтось все-таки знає. Вас небагато, але ми є. Добре, доведеться пояснити. Це українська порноакторка Джозефіна Джексон. Останнім часом вона перебуває в Україні. І, чесно кажучи, у нас на просторах українського Ютуба просто не існує жодного подкасту, жодного інтерв'ю і жодного гумористичного шоу, куди б не сходила Джозефіна Джексон. Таке враження, що українські контент-мейкери просто взяли собі шаблон, значить, обличчя Джозефіни Джексон і гучний заголовок там. Ну, наприклад, у азіатів найменші члени. А в самому інтерв'ю півтори години львівські пляцки обговорюють, розумієте, от, ну. Я просто дізнався, що Джозефіна Джексон, це, до речі, вперше, коли я спочатку подивився інтерв'ю з акторкою, а потім вже познайомився із її роботами. От це був перший такий випадок. Я дізнався, що вона, в принципі, за свою кар'єру знімалась і з темношкірими, і з європейцями, і з іспанцями. Мені здається, що просто вона в дитинстві занадто буквально сприйняла фразу Тараса Григоровича Шевченка «Кохайтесь чорнобриві та не з москалями», розумієте? Комік, так, творча людина, але тим не менше є у мене один грішок такий. Мені дуже, дуже впадло придумувати привітання із днем народженнями. От. То, знаєте чому? Тому що ще люди знають, що я комік, і тому у них якісь завищені очікування до цих от привітань. І так як мені дуже сильно впадло, я, чесно кажучи, зробив таку штуку. Я придумав одне круте привітання, скопіював його собі і залишив в Телеграмі як шаблон, розумієте? От. І тепер я просто розсилаю усім, головне, ну не, не, скажімо так, не протупити і з ім'ям, і статтю, тому що от я бажаю тобі всього самого найкращого і гарних успіхів, щоб ти була щаслива, Олександр. Ні, таке бувало, розумієте? От, таке бувало. От. Але просто справа в тому, що бувають такі люди, із якими у вас в переписці тільки привітання, розумієте, з днем народженнями. От. Ну, наприклад, там хлопець найкращої подруги дружини. От. Там навіть його привітання до мене немає, тому що він забив хер, розумієте, на мене і все. Але я зрозумів, що я не зупинюся на такий випадок. Я, якщо я його вітав уже цим привітанням в Телеграмі, я привітаю його наступного року в Інстаграмі, Фейсбуці, Вайбері, поки не закінчаться усі соціальні мережі. А коли вони нарешті закінчаться, я знову зайду в Телеграм і напишу З Д Н, бро. І все було б нічого, але нещодавно мене привітали моїм шаблоном, розумієте, в Телеграмі. Я думаю, а як я взагалі запустив цю пекельну естафету? Це що взагалі сталося? Що воно бумерангом до мене повернулося? Я тепер не здивуюсь, якщо одного разу прийду кудись в магазин, купити листівку з привітанням, відкрию, а там цей текст, розумієте, от написаний. Допомагайте Збройним силам України, у мене все. Дякую за увагу.